Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео я хочу показати вам планування будинку ДТ-3, який скоро появиться на моєму магазині проєктів. Але перед тим, як закінчити оформлення робочої документації, я хочу від вас отримати зворотній зв'язок саме по плануванню. Щоб ви мені сказали, що вам підходить, що не підходить, і що ми можемо зараз ще на етапі проєктування поміняти, щоб цей будинок був максимально зручний для більшої кількості людей. Також зазначу, що він, скоріш за все, буде в двох конфігураціях. Перша конфігурація – це коли в нас тільки одноповерховий будинок, а друга конфігурація – це будинок з мансардним поверхом, коли ми в майбутньому або одразу можемо побудувати мансардний поверх. Тому, якщо ми будуємо одразу мансардний поверх, то цей будинок буде дорожчим приблизно на 10-15 тисяч доларів, ніж одноповерховий. Тому що в одноповерховому будинку я передбачаю більший простір на горищі, там ідуть вищі стіни, більша площа оздоблення фасаду, більша площа даху, і так воно набігає, приблизно воно набіжить на 10 тисяч доларів. Тому майте на увазі, якщо ви будуєте одразу з закидом на те, що ви будете в майбутньому збільшувати площу, то саме будівництво вам вийде дорожче трошки, ніж ви будуєте одноповерховий такий будинок з меншою площею даху, і в майбутньому ви вже не можете, скажімо так, використовувати горище як мансардний поверх. Але горище там буде. І так, поїхали до планування першого поверху. Планування, що в одноповерховому, що в мансардному першого поверху буде одинаковим, за виключенням того, що там не буде сходів. В нас загальна площа, давайте я так, габарити будинку давайте подивимось, це 10,2, вибачаюсь, 11,2 метри на 8,7, це з урахуванням, що в нас стіни товщиною 400 мм, де 400 газобетон, утеплені 10 см мінеральної фасадної вати. Тепер давайте перейдемо на аркуш, там де видно експлікацію приміщень, щоб вам так було більш зручно. У нас площа першого поверху 77,5 метри квадратних. На першому поверсі у нас є дві спальні. На першому поверсі у нас є досить таки просторий вхідний тамбур. Чи потрібен тамбур, чи не потрібен, це, скажімо, все, що стосовно самонесучих перегородок в будинку, все можна змінити. Тобто ви, коли купуєте цей проект, пишете мені, що ви хотіли б поміняти то-то, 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 і ми вже там, я вже дивлюся, якщо це невеликий об'єм часу займає, то я це вам поміняю за невелику вартість. Якщо це там потрібно переробити майже всю проектну документацію, це, звісно, буде трошки дорожче. І так, з тамбура у нас є вхід в невелику теплогенераторну площею 3,8 метра квадратних. Також мені часто пишуть, що має бути для газового котла 6 метрів квадратних. Друзі, я записав спеціальне відео, де розклав, що написано в нормах по вимогах до газового котла. Не придумуйте того, чого не існує.
Так, у нас є теплогенераторна, у нас передбачені всі вентиляційні і димові канали, які нам необхідні в даному будинку. Відповідно, вони, само собою, будуть в керамічній повнотілій цеглі. Далі є таке невеличке місце, у нас ніша, я би сказав навіть, або невеличка кімнатка, де я зробив, щоб ми могли поставити сушильну і пральну машини, для того, щоб ми могли, коли завантажили туди одяг для стірки, ми їх закрили, цю машину пральну, і таким чином в нас немає звуку, вона нам не мішає, скажімо, ні спілкуватися, ні дивитись телевізор і так далі. Немає ніякого шуму, повна шумоізоляція буде. У нас є комора біля кухні, в нас є санвузол, скажімо так, повноцінний з великою ванною, з, само собою, унітазом, раковиною, і також зверніть увагу на отакі от чорні стіни, які в мене тут показані. Що це таке? Це керамічна повнотіла цегла. Я її зробив в тому місці, де я вважаю, що може бути потреба для того, щоб повішати, наприклад, в кухні по тій стіні. Оці от можна повішати важкі шкафи, в яких буде там зберігатися посуда, ще щось. Без проблем можна їх сюди поцепити. Далі, якщо ми говоримо про санвузол, то ось тут я зробив таку зігзагоподібну в плані самонесучу перегородку з цегли для того, щоб можна було на неї поцепити бойлер. Ну, якщо ви не буде бойлер у вас в іншому місці, чи інша буде інженерна система, то ви можете просто оцю нішу використати для того, щоб тут зробити чи шкаф, чи декоративні полки. Щось функціональне можна в інтер'єрі придумати. Далі є от така у нас стіна. Так, я на аркуші, вона не натискається. Теж у нас цегли 250 мм, тут у нас знаходиться камін, і для того це більше стіна для того, щоб, по-перше, безпека, коли людина тут виходить, чи дитина вибігає, вона не опечеться каміном. Тобто їй, щоб до каміна дойти, їй потрібно аж оббігти отак от. Тут же, скажімо так, ви її можете зловити і туди не пустити. Друге призначення цієї стінки невеличкої – це накопичення тепла від самого каміну. Тобто, коли вона в нас стоїть, це накопичення тепла. Вона масивна, з повнотілої керамічної цегли, вона накопичує тепло. І третє функціональне призначення цієї стінки – це опирання самих сходів в майбутньому. Сходи ви можете робити, можете їх не робити, тобто якщо це буде одноповерховий будинок, стінка, тоді, якщо не буде у вас сходів, то стінку можна теж не виконувати, можна її зробити товщиною 120 мм, як самонесуча перегородка. Вона вже тоді не має сенсу в тій стінці 250 мм як такого. Також зверніть увагу, що сходи в нас знаходяться теж над каміном. Зараз я, можливо, перейду в 3D режим і покажу вам більш більш детально. Ось тут так я порізав будинок. Ось так у нас виходить вже, коли ми будуємо сходи, коли ми їх влаштовуємо. Сходи, якщо їх не буде, звісно, у нас сама вітальня вона буде більшої площі. Якщо ми ставимо сходи, в нас з'їдається площа ось тут під сходами, тому що по нормативах, якщо в нас йде висота от 1,60 м і менше, то ця площа вже не враховується в площу самого будинку. Тому оце, так ми можемо, звичайно, щось зробити тут, чи місце для собаки там якесь зробити, чи просто якусь зелену зону, там якісь вазони, які не люблять сильно сонця поставити. Ну, це вже питання інтер'єра. Ось так виглядає у нас саме приміщення. Це схематично, це не проєкт інтер'єра, це просто архітектурно-об'ємно-планувальне рішення. Так, давайте перейдемо тепер на другий поверх. Подивимось, що в нас на другому поверсі. І так, якщо ми піднімаємось з вами на другий поверх, ми вирішуємо будувати другий поверх, у нас виходить так, що він у нас додає 54 метри квадратних. За рахунок того, що в нас все ж таки ми горище не піднімаємо, ми стіни не піднімаємо повністю так високо. У нас є зони, які, ну, скажімо так, вони погано експлуатуються. Можна тут, звичайно, зробити якісь ніші, там зберігати речі, але я показав, що ці зони в нас не експлуатуються, вони повністю закриті. Тому площа в нас не 77, повторює перший поверх, а менша на 20 метрів квадратних. На другому поверсі ми маємо санвузол над санвузлом першого поверху. У нас дві великі кімнати по 18 метрів квадратних. І в нас невеликий хол 4 метри квадратних. І ще є дві такі невеличких, вони утворилися вже за рахунок того, що, ну, скажімо так, по залишковому принципу вони утворились. Це комора якась чи кладовка, можна зберігати якісь речі. Досить таки необхідна річ в приватному будинку. Так, на першому поверсі, якщо ми вернемось на перший поверх, то в нас... Так, де ж там перший поверх? Зараз. Якщо ми повернемось на перший поверх, в індивідуальному проєкті, на основі якого я виконував цей проєкт, не було тераси. Тут у нас буде тераса, зараз вона ще в роботі, я ще над нею працюю. Трошки, чесно кажучи, застряг я по графіках, пішли збої в мене по індивідуальних проєктах, але я потрошки-потрошки вже вилажу з цієї каші, і далі я зосереджуся тільки на ось хороших, якісних проєктах, готових вже, які ви можете придбати, ну, практично безкоштовно. Так, ну тераса вона ще дуже сильно в сирому вигляді. Я окремо зроблю презентацію цього проєкту, я порахую його вартість, і ви зможете вже все детально взнати.
Зараз ви напишіть в коментарях, що би ви поміняли по плануванні першого поверху, другого поверху, чи потрібно вам робити окремо такий же ж варіант будинку, але тільки з одноповерховий, без врахування цього великого простору на горищі. Це вийде дешевше, як я вже сказав, десь приблизно на 10 тисяч доларів при будівництві. Тому пишіть всі свої побажання по даному плануванні. Зараз я вам ще, до речі, покажу. А, ні, ладно, я вже тоді детальні розміри вам тут не сильно важливі. Зараз можете глянути загальні і площу. Так що чекаю від вас коментарів, прислухаюсь до них, і там протягом тижня, максимум двох, я вже тоді на основі ваших коментарів видам повну робочу документацію. Всього вам найкращого, до побачення.